Неємії, 10 розділ. Через те все ми складаємо певну умову і підписуємо, а печатки кладуть наші зверхники, наші левити, наші священники. А між тих, що поклали печатки, були намісник Неємія, син Хахаліїн, і Цікдікія, Серая, Азарія, Єремія, Пахшур, Амарія, Малкія, Хатуш, Шеванія, Малух, Харім, Мерамот, Овадія, Даніїл, Гіннетон, Берух, Мешулам, Авія, Міямін, Маазія, Білгай, Шемая – оце священники. А левити – Ісус, син Азаїнін, Беннуй, з Геддадових синів, Кадміїл, а їхні брати Шеванія, Годія, Келіта, Пелая, Ханаан, Міха, Рехов, Хашавія, Закур, Шеревія, Шеванія, Годдія, Бані Беніну, голови народу, Паррош, Пахат, Моав, Елам, Затту, Бані, Бунні, Азаат, Бадевай, Адонія, Бігвай, Адін, Атер, Хіскія, Азур, Годдія, Хашум, Бецай, Харіф, Анатот, Невай, Микшіаш, Мешулаам, Хезір, Мешезав'їл, Садок, Ядуя, Пелатія, Ханан, Аная, Осія, Хананія, Хашув, Галлохеш, Мілха, Шовек, Рехум, Хашавна, Меесея, Іахія, Ханан, Анан, Мелух, Харім, Баана. І решта народу, священники левити, придверні співаки, храмові підданці, і кожен відділений від народів краю до Божого закону, їхні жінки, їхні сини та їхні дочки, кожен знаючий та розуміючий, зміцняють присягу при браттях своїх, при своїх шляхетних, і вступили в клятву та присягу, щоб ходити в Божому законі, що був даний через Мойсея, Божого раба, і щоб дотримуватися, і щоб виконувати всі заповіді Господа нашого Бога, і права Його, і постанови Його, і що не дамо наших синів народам краю, а їхніх дочок не візьмемо для наших синів. А від народів цього краю, що спроваджують товари та всяке збіжжя в день суботній на продаж, не візьмемо від них у суботу та в святі дні. І сьомого року понехаємо землю та всякого роду борги. І поставили ми собі за обов'язок, щоб давати нам третину шекля в рік на службу дому нашого Бога, на хліб показний, і на постійний дар, і на постійне цілопалення, на суботи, на молодики, на свята, на освячені речі, і на жертви за гріх, на окуплення за Ізраїля, і на всяку працю дому нашого Бога. І кинули ми жеребки про жертву дров, священники, левити та народ, щоб приносити До дому нашого Бога, за домом наших батьків на означені часи рік-річно, щоб палити на жертівнику Господа нашого Бога, як написано в законі, і щоб приносити первоплоди нашої землі та первоплоди всякого плоду, зо всякого дерева рік-річно до Господнього дому, і первороджених синів наших та нашої худоби, як написано в законі, і первороджених худоби нашої великої та худоби нашої дрібної, щоб приносити додому нашого Бога, до священників, що служать у домі нашого Бога, і первопочаток наших діж, і наші приношення, плід усякого дерева, молоде вино та оливу спровадимо священникам до кімнат дому нашого Бога, а десятину нашої землі левитам, а вони левити будуть збирати десятину по всіх містах нашої роботи. І буде священник син Ааронів із левитами, коли левити будуть збирати десятину, і левити віднесуть десятину від десятини до дому нашого Бога, до комір, до скарбниці, бо до комір будуть зносити сини Ізраїлеві та сини левитів приношення збіжжя, молодого вина та оливи, і там є речі святині, служачі священники і придверні і співаки. І ми не опустимо дому нашого Бога.